Мої методи боротьби з набряками. Я припинила тягати залізо і за місяць схудла на три з половиною кілограми. Ще в мене пішли два сантиметри у стегнах та три у талії. Мене дуже турбував застій лімфи після силових вправ, і я вирішила перейти на двадцятихвилинні тренування вдома, на ручні масажі та обгортування. Єдине, що мене рятує від набряків, це не їсти та не пити за п'ять годин до сну та лімфодренажні процедури. Але, звичайно, що правильне харчування – це основа всього. Я вже спробувала і холодне, і тепле обгортування. І більш приємним та оптимальнішим для мене виявилось саме тепле віскі обгортування на центнелі азіатській, яке мені сьогодні робила Каріша. Ефект від процедури я бачу буквально одразу, бо за п'ятдесят хвилин об'єми зменшуються на два сантиметри точно. Але щоб закріпити результат, треба пройти курс з п'яти або семи обгортувань. Віскі обгортування покращує кровообіг, зменшує прояв целюліту, знижує вагу та дає ліфтинг-ефект на зони нанесення. Після процедури ми додатково нанесли на проблемні ділянки крем-коректор. Його, до речі, я забрала з собою додому, бо хочу ще трішки підсушитись.